Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Сьогодні будемо з вами розглядати усякі речі, які пригодяться на господарстві. Кошик для прального порошку об'ємом три з половиною літри. Ціна сімдесят сім гривень. Вони відрізняються ось такими віконечками. Можна брати для кольорового і для білого. Такі новинки, шторки у ванну кімнату з таким малюнком сіро-золотистим. Розмір стандартний метр вісімдесят на метр вісімдесят, двісті сорок дев'ять гривень. До речі, такий більш як тканинний, бо ці такі як поліетиленові. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. І тут, власне, на упаковці вже є малюнок, який буде на цій шторці. Бачу три варіанти. І трошки бюджетніший варіант за вісімдесят вісім. Хоча я пам'ятаю, як в Аврорі були набагато дешевші. По-моєму, навіть по двадцять чотири гривні шторки в ванну кімнату. Метр вісімдесят на метр вісімдесят, такі кільця в комплекті. Шукаю, шукаю інші зображення. От, чорно-білі тут є варіанти, які можуть бути. А це серветки для прибирання. Вони йдуть таким рулоном, але відривні. Розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, тридцять відривів, п'ятдесят п'ять гривень. За п'ятдесят дев'ять гривень однотонні білі. Розмір та кількість така сама, як в попередніх. Губка змінна для швабри з віджимом за п'ятдесят дев'ять. Ганчірки для миття підлоги, розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів за тридцять дев'ять, а є ще по чотирнадцять. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує сидіння для унітазу. Такого більш класичного формату, перлинка. Показую вам поближче параметри. Кому цікаво, ставте на паузу. Тут кріплення все йде у комплекті. Раз у нас вже така туалетна тематика, такі йоршики з підставкою за сто двадцять дев'ять і такий варіант за сто тридцять дев'ять. По дев'яносто дев'ять і з металевою ручкою теж дев'яносто дев'ять. Такий йоршик для унітазу більш плоскіший за двісті двадцять дев'ять гривень. На жаль, підглянути на нього не вийде. І складний за сто шістдесят дев'ять. По сорок чотири гривні ємність для зберігання універсальна.
Кошики для зберігання пластикові. Кольори на вибір, і вони із боковими ручками. Три варіанти кольорів. До речі, контейнери. Це вже на п'ять літрів та сімсот мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Ось такі біло-сірі. Мильниця пластикова, кольорова за тридцять чотири гривні. Є такі підвісні на присосках прозорі пластикові за тридцять дев'ять. двадцять дев'ять гривень коштує органайзер для пакетів на сміття. Тут є така липучка, вона приклеюється до якоїсь плоскої поверхні. Дуже зручно, як будете клеїти, то враховуйте висоту пакетів, бо вони можуть бути вищі від цього органайзера. Набір гачків п'ять штук настінних, ціна двадцять дев'ять. Такі по двадцять дев'ять, одна штука п'ятнадцять гривень, прозорі на присосці за двадцять чотири. По двадцять сім гривень набір тримачів настінних. дев'ятнадцять гривень щітка господарська із ручкою. двадцять чотири гривні щітка для прибирання праска. дев'ятнадцять гривень щітка господарська із ручкою. Також є йоршики для миття пляшок по тридцять чотири. І щітка із дозатором для миючого засобу двадцять чотири. шістдесят дев'ять гривень полиця для ванної кімнати, кутова на присосках. сто двадцять дев'ять гривень лійка для душу, турбо водозберігаюча. Такий варіант за сто двадцять дев'ять. п'ятнадцять гривень мішок сітка для прання нижньої білизни. За п'ятдесят дев'ять гривень мішок сітка для прання делікатних речей. Параметри п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. І цей мішочок йде на стяжку, а попередній був на замок. Тут розмір був тридцять на сорок. По дев'ятнадцять гривень мильниці фігурні у вигляді квіточки. Вони силіконові. Великий асортимент дозаторів для рідкого мила. Є такі пластикові з відділом для губки сто тридцять дев'ять. Пластик бамбук сто двадцять дев'ять. Пластик шістдесят дев'ять. Такий варіант скляний. Ціна сорок дев'ять гривень.
Цікаво, скло дешевше від пластику. Як думаєте, має бути навпаки чи ні? Такий варіант дозатор теж скляний, ціна шістдесят чотири і такі пластикові за тридцять дев'ять. З цієї колекції можна зібрати цілий набір, бо бачила, є і мильнички, є і йоршики, і контейнери, тобто є різноманітне, можна зібрати при бажанні цілими наборами. Підвісна корзинка на кран. Такий органайзер, можна якісь скрипки чи губку зберігати. Ціна двадцять чотири гривні і кольори є різні в асортименті. Така корзинка з ручками за дев'ятнадцять, двадцять чотири гривні, об'єм літр та двісті мілілітрів. І такі по тридцять чотири. Інструменти для прочищання трубопроводу. вісімдесят чотири гривні. На мою думку, це досить непоганий варіант, якщо важкий доступ, щоб розкрутити, спустити ось такий інструмент в трубу і прочистити. Якщо там що якесь буде, то воно мало би зачепитися. Це для е, пральної машини шланг. Ціна всього двадцять дев'ять гривень. За сто сімдесят дев'ять гривень така етажерка трьохрівнева. Підійде як на кухню, так і в ванну кімнату, чи в дитячу. сто сімдесят дев'ять сірий, білий колір. тридцять дев'ять гривень коштує йоршик для унітазу. Насадка на швабру розмір сорок на десять сантиметрів за тридцять дев'ять гривень. Така насадка на швабру сорок п'ять на чотирнадцять за шістдесят чотири. І фрекенбок насадка на швабру одна штука за дев'яносто дев'ять. Серветки з мікрофібри за двадцять дев'ять гривень. Розмір двадцять дев'ять на двадцять дев'ять. Тепер, що не глянь, це називається мікрофіброю. Дуже вони різні по, е, ну, не текстурі, а як вам сказати. Підказуйте, бачите, різні матеріали, але все пише мікрофібра. Набір п'ять штук. Такі от однотонні за п'ятдесят п'ять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень тридцять на тридцять сантиметрів п'ять штук. Такі теж дев'яносто дев'ять, тут є десять штук серветочок. Розмір не зазначений, але вони такі от як є, такі вони і є розміром. Вужчі і довші. Такий набір рушничків три штуки, один із малюнком, а два однотонних. тридцять дев'ять гривень, розмір тридцять на тридцять.
І це теж серветки мікрофібра. Ціна двадцять дві гривні. По двадцять дев'ять. Розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Відро офісне п'ятдесят п'ять гривень на десять літрів. Таке відро господарське на дванадцять літрів за п'ятдесят дев'ять. На дванадцять літрів за вісімдесят вісім. Такий варіант більш прямокутний. Об'єм не зазначений, ціна сто дев'ять гривень. Ну, десь на дні має писати дванадцять. дванадцять літрів. вісім літрів об'єму вісімдесят вісім гривень і менше. Менше п'ять літрів. Ціна п'ятдесят п'ять. сорок чотири гривні губки для миття автомобіля. шістдесят дев'ять гривень коштує пакет вакуумний із малюнком. Розмір вісімдесят на метр десять. п'ятдесят дев'ять гривень чохол для одягу тканинний на замочок. Ці однотонні і є у різних кольорах, а є ще і з малюнками, такими візерунками, розмір шістдесят на дев'яносто, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Органайзер текстильний, ціна сто дев'яносто дев'ять. сімдесят сім гривень коштує мітла із довгою ручкою, довжина дев'яносто чотири сантиметри. шістдесят дев'ять гривень щітка для миття вікна із водозгоном. сто вісімдесят чотири гривні швабра із віджимом. сто вісімдесят дев'ять гривень плоска швабра. Вішаки для одягу наборами по п'ять штук, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Вішак для одягу дерев'яний за двадцять дев'ять гривень одна штука. Набір із шести вішаків. Ціна сімдесят сім. Ну, такі вони незвичні. А ще є пластикові прозорі по двадцять чотири. Такий варіант, чи досить тоненький. Ціна дев'ять гривень. Такі вішачки, вони пластик, метал поєднання. Таке цікаве тут. Тиснення, не тиснення, такий візерунок. Ціна тридцять чотири гривні за один вішачок. Є три варіанти кольорів: рожевий, чорний, білий та сірий.
тридцять чотири гривні ложка для взуття пластикова довга. Металевий тримач для рушників. Рукавички нітрилові. Розмір L десять штук за сорок чотири гривні. М теж сорок чотири гривні. Від Фрекенбок вісім рукавичок і два зіп-пакети в подарунок сорок дев'ять. Рукавиці від Файно одна пара, ціна сорок чотири, а від Фрекенбок теж одна пара, ціна п'ятдесят п'ять. Рукавиці господарські високі. Рекомендую, кому треба аж так знайти по лікоть, вони досить такі високі є, з манжетами. сорок чотири гривні. Два варіанти кольорів. І такі оранжеві, пише, що міцні, розмір М, ікс ель. Тут десь має бути, ага, позаду, бачите, мірна шкала. Прикладаєте долоньку і відмірюєте, який розмір. дев'ятнадцять гривень. А тут якась неправдоподібна шкала. Я пам'ятаю, бачила на інших. От, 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 ось тут. Бачите, є маленький, середній, великий. Ви прикладаєте долоню і собі дивитеся. У мене показує, що середня. Ось так. По дев'ятнадцять гривень набір прищіпок для білизни бамбукові двадцять штук. Ви знаєте, я свої прищіпки настільки люблю, що якщо мені одненько впаде, то я за нею спускаюся під балкон. Такий набір за вісімдесят вісім гривень дванадцять штук. п'ятдесят дев'ять гривень набір прищіпок, вони такі невеличкі. Я думаю, її навіть можна такі е, прищіпки використовувати для розвитку дрібної моторики діток. Ну, як думаєте, є і однотонні набори, тобто одного кольору, а є різних кольорів. тридцять дев'ять гривень мотузка довжиною десять метрів. Кольори є різноманітні. двадцять чотири гривні акційна ціна на шнур для білизни, довжина двадцять метрів. шістдесят п'ять гривень набір кульок для прання пуховиків. Дві штуки. Відро для сміття на п'ять літрів об'єм вісімдесят вісім гривень з поворотними такими от кришками. Такий варіант за сто сімдесят дев'ять гривень. Теж з поворотною кришкою. Тут я казала, що це можна зібрати колекцію. Ось, можна поєднувати. Набір для прибирання. Совок та щітка вісімдесят вісім. Совок дев'ятнадцять гривень, двадцять сім. Такий варіант з ручкою, яка йде вверх, сорок чотири гривні. І вантузи по сорок чотири та сорок дев'ять гривень.